Привіт всім, з вами Ріко, і сьогодні я зроблю огляд на ізраїльський карабін МТАР-21. Циферки. Дамаг максимальний 25 до 8 метрів, мінімальний 15,4 після 50 метрів, скорострільність 900 вистрілів в хвилину, швидкість пулі 540 метрів в секунду, швидкість кулі з глушником 310 метрів в секунду. Перезарядка повна у вас займе 3 секунди, тактична 2,4 секунди. Віддача вверх 0,34, вправо і вліво 0,4. Тобто, по ідеї, вона компенсується, але Battlefield 4 це реалізовано так, що МТАР-21 при стрільбі сильно носить вправо-вліво. Це можна порівняти як з гулянням свідка після другого дня весілля, наприклад. Віддача після першого вистрілу 2,8. Мені здається, ще до січневого патчу МТАР-21 був одним з унікальних стволів. Його мінімальний дамаг становив 18 одиниць після 50 метрів, тобто мінімальний дамаг як штурмових гвинтівок. Але після цього патчу йому зменшили мінімальний дамаг і збільшили розкид. Для того, щоб відкрити МТАР, вам потрібно виконати завдання «Многосторонній талант». Суть завдання така: одне вбивство з снайперської гвинтівки, одне вбивство штурмової гвинтівки, одне вбивство з кулемета і одне вбивство з гранати. І все це потрібно зробити за один раунд. МТАР-21 дуже цікавий карабін. З того самого моменту, як він з'явився в Battlefield 4, я бачу великий інтерес гравців до цієї зброї. Про нього я можу сказати так. МТАР-21 прикольний, він прикольно виглядає, має футуристичний дизайн, дуже швидко стріляє, перезаряджається досить швидко порівняно з BF3. І взагалі він кльовий. В цілому я знаю і бачу велику кількість причин любити МТАР і чому гравці бігають з ним. Він ідеальний для закритих приміщень або маленьких карт, або якщо ви любите використовувати дуже швидкі стволи всюди, то він для вас. Але для нього є така сама порада, як для ACWR. Бігайте підтримкою або майте під боком вірного товариша саппорта, тому що зі скорострільністю 900 вистрілів в хвилину ви не запасетесь патронів для всіх. Одним з мінусів є те, що у нього досить таки великий розкид при автоматичному вогні порівняно з братами-карабінами. В режимі черги він менший, але в режимі черги ви нічого з МТАРом не доб'єтесь. Все-таки цей розкид є менший, ніж у МТАР-21 версії третьої батли.
Давайте перейдемо до модулів, з якими ви будете найбільш ефективними. Приціл. Саме на виборі прицілу я хочу, щоб ви звернули свою найбільшу увагу. Історія така. Ще за часів третього Battlefield була проблема з американським коліматорним прицілом. Наприклад, на М16 він був маленький, компактний, він не мішав огляду, а якщо причепити цей самий приціл на AUG A3, то він стає великим і незручним. Така сама історія з деякими стволами у четвертому Battlefield. Якщо причепити койот на Ace 23, то маленька червона точка, що є посередині, є компактною і не мішає огляду, а якщо причепити його на МТАР-21, то вона стає великим і незручним, затуляє голову супротивника. Тому раджу використовувати вам стандартну мушку або кобру. У слоті аксесуарів вибір малий, або залишаємо його пустим, або ставимо лазер. На ствол кріпимо компенсатор або залишаємо цей слот пустим. Під ствол кріпимо наклонну або коротку ручку, наклонну для зменшення на 33% початкової віддачі, а коротку для збільшення точності автоматичного вогню. Що ж, дякую, що дивилися, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та зустрінемось на полі бою.
Обнаружил солдата противника! Вот твои патроны, не стесняйся!
Бойца в вашем районе. Прием! Вот твои патроны, не стесняйся. Вижу вражеского пулеметчика. Прием! В вашем районе обнаружен вражеский солдат. Прием! В вашем районе обнаружен вражеский пулеметчик. Прием!
看到了狙击手。我把 C4 装好了。你的，快来拿。你快拿去。
Я той карти не знав ніколи. Дрончики відкиньте, хлопчики. О, бачу, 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 бачу. О, треба хочете. Цель Чарлі.